Найдорожчим автомобілем, який придбали за перший рік війни за державні кошти, став броньований позашляховик для «Нафтогазбезпека» за 156 тисяч євро. До речі, за курсом на дату покупки сягнуло 4,5 мільйони гривень. Отакої. Навіщо ж таке дорогезне? Та це не єдиний ленд-крузер, який придбали «Нафтогаз Безпека». Є ще 6 таких, але трішки дешевше. Від 3,5 до 4 мільйонів гривень. Перлинно-білі, 14-17 років випуску, дизельні, 5 Тойот з механічною коробкою передач та 2 з автоматичною, отакої. А Укргазбанк придбав Volkswagen за трішки більше 3 мільйонів гривень. Отакої. Але договір не має детальної специфікації, тому що входить в комплектацію за таку ціну, залишається невідомим. Авто 21-го року випуску має повний привід та шкіряний салон. Трійку лідерів замикає Hyundai Електрокар майже за 2,5 мільйони гривень. Придбав фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Із комплектом зимової гуми, тонуванням скла, килимками в салон, автонабір з вогнегасника, аптечки, троса та знака аварійної зупинки. Повний комплект. Отакої.